Ну, є в когось там щось в голові чи немає? Так от дивіться, я до чого це веду. Оцей, хто їх постріляв, він, по словам слідства, не хотів служити і розказував, що він воювати не буде, і він ще хотів виїхати у 22-му році в Росію. Уявіть, при тому всьому, що воювати він не хоче. Він хотів виїхати в Росію. Бла-бла-бла, такий проросійський тип, да? Його чомусь <laughs> забрали тренуватися, готуватися. Дали йому автомати, набої. Ну, є в когось там щось в голові чи немає? І зараз вони будуть розказувати, що які погані, от бачите, проросійські тварі вбили наших сержантів. Да, прикро, звісно. З якого хера вони там знаходяться, отакі погані? Чим ви там займаєтесь?